Ось вже і по десятій. Доброго вечора тим, хто, ймовірно, тільки зараз зміг приєднатися до нашого товариства. Далі у нас буде ще трохи тем для розмов. Буде одна тема несерйозна, кумедна, дивна. А зараз будемо говорити про навпаки, абсолютно серйозні речі, які чомусь на диво не помічають в державі України. Будемо говорити про гепатит. І знаєте, напевно, що зараз я скажу слово епідемія. А от чому я його сказав, пояснять наші гості.
Та я зараз займусь тим, що представлю наших гостей. Ми справді спробуємо розібратися, чи є сьогодні в Україні епідемія гепатиту, а можливо її нема, бо цифри експертів різняться, але про це трохи згодом. І сьогодні на цю складну тему ми будемо говорити із завідувачем кафедри інфекційних хвороб Національного медичного університету імені Богомольця та головним інфекціоністом Міністерства охорони здоров'я Ольгою Анатоліївною Голубовською. Рада вас вітати.
Добрий вечір.
Також будемо говорити із головою Всеукраїнського громадянського об'єднання «Зупинимо гепатит» Дмитром Ковалем і з координатором ініціативи «Таблеточки» Ольгою Кудіненко, яка займається тим, що допомагає онкохворим дітям, і яким чином це дотично до гепатиту, ми теж спробуємо розібратися. Але перш ніж ми поставимо наше перше запитання, давайте почнемо із візуалізації. Нашу графіку зараз видасть редактор на екран, і ми спробуємо прокоментувати ці складнющі цифри і дуже неоднозначні насправді. Отже, кількість хворих на гепатит Б та С в Україні. Як ви бачите, є три відсотки, ну в сенсі три різні цифри, вони дуже між собою відрізняються. сім відсотків, три з половиною мільйона називають експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я. Українські експерти називають цифру не менше трьох відсотків, сформулюємо це так. І офіційні дані Міністерства охорони здоров'я України – це нуль цілих п'ять сотих відсотка.
двадцять дві тисячі шістсот шістдесят сім.
Тобто два нолики десь просто пропали.
Або в міністерстві працюють суцільні оптимісти, або міністерство знайшло підстави не виділяти на проблему кошти. Так це чи ні? Давайте, у нас ще одна графіка є, так?
У нас є ще дві, ще дві, та, ну вони, власне, про одне і те саме. Ми зараз побачимо кількість
Кількість хворих на гепатит Б та С в Україні по областях. Ми бачимо, чітко виділяється Схід і Київська область.
і Київ. Верхня цифра – це гепатит Б, нижня цифра – гепатит С, ну просто щоб розшифрувати ці абревіатури. І зараз буде ще наступна графіка, де показані,
І третій матеріал, будь ласка, нам так само покажіть, аби повністю картина була нам зрозуміла. Кількість хворих на гепатит Б та С в Україні по областях.
це найменші показники, так, це ніби антилідер.
Так. Тобто най- найздоровіші, умовно кажучи, так.
Ну, порівняно так, Чернігівська, Полтавська, Кіровоградська, Вінницька і Житомирська області. Треба тільки уточнити, що це офіційні дані. Тобто, якщо я правильно розумію, це ті самі джерела, які вважають, що в Україні всього двадцять дві з половиною, трохи більше тисячі хворих, правильно?
двадцять два. двадцять дві тисячі. Колеги, давайте, а, хто перший вже готовий прокоментувати перші цифри?
Ну, запитання, грубо кажучи, такі. Чи є у нас епідемія гепатиту? Тому що епідемія починається, якщо я правильно розумію, від пункту два відсотки. Тобто, якщо в Україні є два відсотки хворих, то ми можемо говорити про те, що процес неконтрольований.
Пані Ольго, ну так чи інакше ви представляєте міністерство, так? Ну ви дотичні до офіційної структури, я правильно розумію?
Я, я не только министерство представляю, а представляю вообще ту службу, и, которая занимается вирусными гепатитами, ту специальность.
Ви говорите зараз від імені держави, правильно?
Специальность. Э, Ну, можно и від імені держави, я, и, наверное, не могу себя позиционировать, что я от имени державы, но я расскажу, а вы уже решайте, от чьего имени я говорю.
Можна так сказати, що...
Э, Я говорю так, как оно есть.
Отже, що з цифрами?
Во-первых, то, что я уже говорила э, по графикам. Действительно, э, вирусные гепатиты – это проблема общемирового масштаба. И по данным Всемирной организации здравоохранения, распространенность в разных регионах мира разная. От двух процентов в европейском регионе до пятнадцати процентов в Египте. Это данные Всемирной организации здравоохранения. Данные наших экспертов, вот, например, было в прошлом году опубликованы данные Центральной СЭС Министерства здравоохранения, где были очерчены, они исследовали маркеры инфицированности у разных групп населения, у медработников, у людей с патологией желудочно-кишечного тракта, в общем, много-много разных цифр. Так, у некоторых категорий людей инфицированность гепатитом С достигает семидесяти процентов. Это употребители э, инъекционных наркотиков, э, люди...
Угу. А що це значить? Ці люди хворіють на гепатит чи вони носять цей вірус?
Конечно, они болеют на гепатит, но, к сожалению, так как мы с вами живем в эпоху так называемых скрытых эпидемий, они об этом в большинстве случаев, как и большинство людей, живущих сейчас в Украине и в мире, они не знают, что они инфицированы.
Угу. Угу. Угу.
Как правило, это заболевание, да.
Пані Ольго, один, один момент, зачекайте. <clears throat> А нас дивляться не фахівці в темі, давайте будемо а, а, лаконічні і прості в своїх висловленнях, щоб люди нас зрозуміли.
Да. Так.
Чи правильно я розумію, що ви погоджуєтесь із критерієм, що вище двох відсотків це епідемія?
І епідемія зараз є.
Так, ні?
Конечно. Более того, я бы сказала, сейчас не просто эпидемия в Украине и в соседних странах, а вообще объявлено, что пандемия гепатита С в мире наблюдается, которая по количеству больных и темпам распространения в четыре-пять раз сильнее, мощнее, чем ВИЧ-инфекция.
В такому сенсі, як ви поясните, що Всесвітня організація охорони здоров'я каже, в Україні епідемія із сім відсотків, а Міністерство охорони здоров'я каже, та яка епідемія?
Нет, нет.
нуль цілих п'ять десятих і двадцять дві тисячі. сім відсотків населення і двадцять дві тисячі. Так епідемія чи не епідемія?
Я еще раз, я еще раз обращаю ваше внимание, что ВОЗ как раз говорит, что три процента, а наши эксперты говорят, что минимум семь процентов,
Ну, все одно.
Ну, я, я, я б хотіла перефразувати запитання Віталія, чому дані Міністерства охорони здоров'я, ну, настільки малі?
минимум семь процентов. Да.
П'ять сотих відсотка.
Вот послушайте, я хочу вам сказать следующее.
Звідки такий мізер?
Точную цифру инфицированности своего населения не знает ни одна страна в мире.
Угу.
Потому что это сделать невозможно. Для этого надо проводить скрининг тотальный всего населения, и не один раз, а каждый месяц, в связи с особенностями инфекционного процесса, на которых я сейчас не буду останавливаться. Это не значит, что не надо поднимать проблему и не надо внедрять тестирование, как это было сделано в свое время обязательное на вирус гепатита Б. Те цифры, что вы показывали, это цифры, собранные с регионов Украины, где имеется налаженная служба, которая сейчас в основном действительно от активности зависит местных, вот кто там работает, главное.
Тобто ситуація може бути ще гірша, я так розумію.
Так.
Не, конечно, она однозначно, это, за это я, это абсолютно, конечно, она не соответствует истинному распространению, эта цифра. Это собранные из регионов данные, был запрос, да, для чего был дан запрос, потому что все-таки думали о том, что будет финансирование, и взяли запрос не просто у больных, которые уже стоят на учете и наблюдаются, а те, которые уже требуют лечения. Потому что лечение требуют не все пациенты, это тоже надо понимать.
Дмитре, ось ви займаєте та е, організація «Зупинимо гепатит».
Пане Дмитре, так.
Е, що з вашої перспективи ви бачите? Що відбувається?
Можливо, я б ще прокоментував от
Угу.
Безумовно.
ситуацію з різницею в цифрах.
Так, так.
Недолуга система збору статистичних даних.
Угу.
Якщо взяти от до червня дві тисячі дванадцятого року взагалі кількість хворих, загальна кількість хворих людей, яка, про яку було відомо МОЗу, складала близько п'яти тисяч всього-навсього осіб.
Угу. Угу.
І коли на нараді е, обговорювалось, як можна узнати е, ну, в найдешевший спосіб е, кількість людей, ну, от було прийнято рішення про е, запит до обласних управлінь охорони здоров'я.
Угу.
Але це є люди, які, по-перше, підтвердили діагноз за власний кошт, це теж не дешево.
Угу. А скільки це коштує?
Е, ну, підтвердити діагноз приблизно до тисячі гривень буде коштувати, так.
Ого.
Це не є, такий, як Ольга Анатоліївна казала, скринінговий метод обстеження, це саме спеціалізований аналіз, який потрібен для встановлення діагнозу.
Угу. Угу.
Бо держава, знову ж таки, не робить цей е, аналіз.
Угу.
І, е, ну, якщо взяти, м, наприклад, діяльність нашої організації, в дві тисячі десятому році на півдні України, в Одесі, Миколаєві, Херсоні, ми за грантові гроші зробили обстеження людей, які не входять до традиційних груп ризику.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це ті особи, які вживають ін'єкційні наркотики.
Це традиційні групи ризику.
Це так, такий термін загально прийнятий в світі.
Угу.
Це люди комерційного сексу, ну і так далі.
Угу. А нетрадиційні групи ризику це хто?
Ну, нетрадиційні групи ризику, такого поняття, в принципі, немає.
Ну, в лапках. Кого ви обстежували?
Ну, ви знаєте, медичні працівники – це теж люди, які входять до групи ризику. Так от,
Ну, зрештою, перепрошую, <clears throat> просто у нас є ще е, пані Оля. Напевно, що група ризику – це ви, я, будь-хто, кому знадобиться ще й переливання крові.
Все, все.
Ну, правильно, так?
в Британії взагалі була кампанія, яка проходила під лозунгом «Ти в групі ризику доти, доки не знаєш про свій статус».
Только. Правильно, только хотела сказать.
От,
Все,
Це, це воно так і є.
власне, про це.
абсолютно все мы
Угу.
Але, знову ж таки, постає питання, а що робити, якщо всі зараз кинуться і вияснять, хворі вони чи ні?
попадаем в группы риска.
Що робити?
Ну, взагалі потрібно лікувати. За власний кошт люди не зможуть впоратись з цією проблемою без участі.
Це дуже дорого лікувати гепатит.
Ваша версія, чому держава вперто тримає в офіційній своїй статистиці, а значить ігнорує, я роблю такий mm-hmm. висновок, двадцять дві тисячі з гаком – це ігнорування проблеми. Як ви поясните, чому?
Це не займаються. На мій погляд, вкрай необхідна саме цільова державна програма. З одинадцятого року зробити окрему програму завдяки дорученню президента неможливо. Усі розробки, які проводились експертами, громадськими об'єднаннями і хоч якось були прийняті державою, скинули в проект, якщо знаєте, «Здоров'я двадцять двадцять. Український вимір». Це така якась, ну, братська могила, я б сказав. Да? І е, туди все це скинули. «Здоров'я двадцять двадцять» не затверджено досі, з одинадцятого року.
Ну так до двадцятого року чи скільки часу.
До двадцятого року ще багато, дійсно.
А, а далі буде перепис того населення, яке лишилося.
Да, яке залишиться.
Угу. А, так.
Але, ви знаєте, от ті дані, які ми одержали, це люди у віці від дев'ятнадцяти до тридцяти п'яти років. Рівень захворюваності, підтвердженої захворюваності, mm-hmm. склав п'ять цілих сімдесят вісім сотих. Це люди, які от просто ходять по вулиці. Це студенти, це е, працівники пожежної служби, залізничники були.
Mm.
Тобто це е, ну, дев'яносто дев'ять відсотків не знали, але було декілька людей, які казали, що е, вони знали про, про те, що вони можуть бути хворі, але вони хотіли уточнити.
І вони не знали про свій діагноз. Тобто симптомів не було. Угу.
За...
Небайдужий прошарок. <clears throat> Я перепрошую, у нас не дуже багато часу.
Да. Да, звичайно, звичайно.
Хотілося б ще почути а, пані Оля вас, а, координатор громадської ініціативи «Таблеточки». Це Фейсбук-спільнота, я так правильно розумію? І ключова ваша проблема, про яку ви криком кричите, що кожна людина, яка а, може потребувати переливання крові, вона фактично є ледь не стовідсотковим майбутнім клієнтом на лікування від гепатиту.
Да, да.
Бо в країні Україна, я правильно розумію, не можна з'ясувати, чи вам не перелили гепатитну кров. Це так?
А, ну, фактически так это и есть. Э, Государственный анализ крови, он делается по методу ИФА. Это значит, что э, заболевания, которые находятся на ранних стадиях, э, гепатиты всех-всех видов, э, цитомегаловирусная инфекция и ВИЧ, они не выявляются на, на первые шесть недель. Соответственно, если человек сдал кровь, и он был заражен, он об этом не знал, и эта кровь попадает к здоровому человеку, который не до этого не болел гепатитом, он, естественно, заражается.
Що робити?
Надо делать э, проверки. Мы в данный момент рекомендуем делать э, проверки в частных лабораториях П Ц Р-методом. Э,
Тут вже скепсис є. Я так розумію, ми не можемо робити ці перевірки, так?
ну, одна проверка донора стоит шестьсот гривен. Если, э, ну, у людей там это уже вопрос к людям, да,
А гроші є?
Я перепрошую, це в комерційній лабораторії.
то есть, да, я же говорю, в, в коммерческих,
Якщо воно буде на, на потоці, то це буде дешевше набагато.
да, в коммерческой лаборатории это стоит шестьсот гривен, а проверка одного донора. Обычно проверяют, если мы говорим про онкобольного ребенка, проверяют э, из пяти доноров один подходит. Соответственно, у нас за курс лечения э, онкобольного ребенка на проверке донора выходит до пяти тысяч долларов. При этом лечение самого гепатита С оценивается около там, пятнадцати-двадцати тысяч долларов.
Як мінімум зараз.
Да, как, как минимум. Соответственно, онкоб... к, к затратам на лечение онкобольного ребенка, онкобольного человека, еще тратится плюс там пятнадцать-двадцать тысяч, это либо на лечение гепатита, либо же на пять тысяч на проверки самих доноров.
Угу. Угу.
Колеги, ви можете мені сказати?
На, можно еще там один момент скажу?
Так, так.
Каждый пятый ребенок, онкобольной ребенок в стране болен также и гепатитом.
Ну, але ж таблеточки ініційовують, я так розумію.
А, ну, совместно, таблеточки совместно с государством и совместно с попечительским советом, онко, попечительским советом Охматдета мы хотим сделать эту лабораторию в Охматдете, которая будет проверять всех доноров на эр пэ цэ-метод.
Ага. Угу.
Стоимость этого реагентов обходится в семьсот девяносто тысяч гривен. Этого хватит на год. Мы проверим тринадцать.
Для одного Охматдиту. От те, що я хотів запитати вас на завершення, будь ласка, стисло, скажіть мені, скільки треба коштів від держави, бо це має бути державна програма, на кожну область або в цілому по країні, щоб цю проблему бодай починати контролювати?
Только да, да, да.
Ну, бодай донорської крові, наприклад, так.
Ну, бодай донорської крові, так. Ну, проблему поширення гепатиту. Там, давайте так, от, донорська кров, так, контролювання донорської крові. Пані Ольга.
Я хотела сказать ремарку: не шесть недель, а шесть месяцев. То есть действительно, человек после того, когда инфицируется вирусом гепатита С, Антитела, те, которые сейчас как-то еще тестируются и проверяют, могут появиться через шесть месяцев, а он уже является носителем вируса. И если в этот момент взять кровь его и сделать П Ц Р-диагностику, конечно, он является источником инфекции.
Я, до речі, думаю про те, що це от ви казали про невидимі, про невидимі епідемії е, і говорили про симптоми, яких не видно.
Я просто... Это другая служба. Да.
Є якісь речі, на які варто звернути увагу, наприклад, е, щоб замислитись про те, чи
Ну вот вы понимаете,
Ну, лікаря, думаю, краще буде.
немає гепатиту?
вот не, ну не зря ж его, кстати, журналисты назвали ласковым убийцей, потому что как раз абсолютно ничего, абсолютно нет.
Угу.
Есть небольшая сравнительно часть пациентов, у которых э, доминируют, ну, преобладают в клинической картине так называемые внепеченочные проявления, различные высыпания.
Угу.
Вот это их счастье, потому что они начинают обследоваться и выявляют вирус. Но в подавляющем большинстве случаев абсолютно никаких клинических симптомов вплоть до первой декомпенсации заболевания. То есть вот даже мы в нашей клинике сейчас видим, к сожалению, что каждый ежемесячно поступают пациенты, все молодого возраста, до тридцати-тридцати пятилетнего возраста, с циррозом печени и уже с декомпенсированным циррозом. Мы их лечить уже не можем. У них единственный путь – это трансплантация печени, потому что лечение на этой стадии уже противопоказано.
А з, а з органами у нас теж все не дуже добре.
И сейчас, понимаете, мы сейчас просто расплачиваемся за те переливания крови, которые были в семидесятых, восьмидесятых годах. Тестирование обязательное было введено в девяносто втором году. Кстати, поэтому всем рекомендуется в международных рекомендациях, если вы получали переливание крови или препараты крови до девяносто второго года, вы, это в мире, то надо пройти тестирование.
Угу.
У нас в стране статистика была введена, притом регистрация только острых форм, только в две тысячи третьем году. То есть, естественно, все люди, которые получали переливание крови и
Потенційно можуть бути.
Так.
препараты, да.
Пане Дмитре, ви можете все ж таки, ну, бодай уявну суму сказати, орієнтовну суму, скільки треба грошей в масштабах України, аби починати контролювати цю проблему?
За цією ситуацією, яка зараз склалась, от для лікування оцих двадцяти двох з половиною тисяч людей, проведено розрахунки, потрібно дві цілих шість десятих мільярди гривень.
Угу.
Громадськість веде переговори з фармвиробниками про зниження вартості. Але mm. треба розуміти, що, що фарма то є бізнес, і в них має бути якась комерційна вигода. Вони готові сісти за стіл переговорів, вони готові знизити вартість, але е, е, маючи так, в пам'яті ситуацію, яка склалася з закупівлею на початку препаратів для лікування ВІЛ-інфекції, вони вже не вірять в гарантії держави. Вони кажуть, що вони готові, готові переглядати ціни тільки тоді, коли держава виділить вже конкретні е, суми грошей. Але якщо взяти е, до уваги те, що Ну, на міліцію виділяється чотирнадцять мільярдів на рік. Чому неможливо виділити на лікування такої складної, важкої і страшної патології?
Якщо ми додамо прокуратуру, суддів, адміністрацію
І, на жаль, на жаль, риторичне запитання.
Звичайно, звичайно.
президента, депутатів, адміністрації різних рівнів, то проблему можна вирішити.
Ви знаєте,
Закупку машин у різні установи. Ми, на жаль, мусимо закінчувати. Мені редактор вухо каже, що у нас закінчується ефірний час.
Вже все. Ну, як завжди, у нас найголовніший дефіцит, якщо в країні може бути дефіцит розуму, а у нас дефіцит часу.
ми готові прийти ще.
Так, я думаю, ми про це ще поговоримо.
Домовились, так.
Я тільки сподіваюся, трохи, можливо, кращої нагоди, може, щось зміниться на краще. А я кажу вам, дорогі глядачі, залишайтеся з нами. Зараз після невеликої паузи ми подивимося, будемо говорити з Сергієм Руденком про такі лизоблюдські біографії українських політиків, зокрема Віктора Януковича. Подивимося ексклюзивну прем'єру новенького проекту, який називається «Амнезія Project» від Олександра Міхеда. Послухаємо нову музику від Олексія Когана, трохи дізнаємось про українських митців у Парижі, і все це після реклами. Будь, будьте з нами.
Доброго вечора, мене звати Олександр Михед, я куратор Амнезія Project, відкрита платформа. Амнезія Project – це інтердисциплінарний проект, який стартував п'ятого лютого і буде розвиватись протягом всього дві тисячі тринадцятого року, але його онлайнова частина буде закінчена сьомого березня. Кожного вівторка і четверга на сайті Амнезія ін ю а з'являються фрагменти книги «Амнезія», автором якої я є. Також у вівторки і четверги з'являються нові роботи художників, створені спеціально для нашого проекту, і так само новий трек музичного гурту, який називається Oi Sound System. Ідея нашого проекту полягає в тому, щоб об'єднати в собі представників різних креативних сфер і створити між ними умови для творчого діалогу. В центрі всього нашого проекту лежить концепт пам'яті і ідея або забування певних речей, або навпаки спроба їх свідомого пам'ятання. І сьогодні ми тут для того, щоб розказати про наше нове відео і про музичну складову проекту.
Для нас було важливо при створенні музичного підґрунтя для цього проекту створити такий атмосферний і настроєвий такий бекграунд, який би не, не заважав читати, а навпаки сприяв якомусь такому налаштуванню.
І відео, яке ви зараз побачите, воно намагається відійти від класичної схеми, де обов'язково повинен бути певний сюжетний хід. Тут радше йдеться про створення образів і настроїв, які передають загалом концепцію всього проекту, який має досить таки фрагментовану структуру, здається, на перший погляд, але насправді все має свої власні внутрішні механізми, на яких все тримається. І відео, яке ви зараз побачите, воно представляє собою своєрідну прогулянку містом і відчуття, які виникають від великого міста, коли ти живеш в ньому.
Коли багато разів розказуєш одну й ту саму історію або якусь річ штуку, починаєш набридати сам собі, нудьгуєш від себе і думаєш, як же я тоді зробив рукою, так чи ось так? Але твоє тіло пам'ятає твої рухи, інтонації, слова, якими дратуєш себе. Насамперед себе.